Мама його Палагея, Палашка. І так е, Палагончик, Палагончик був дід Іван мій. В честь нього взяв свій, собі позивний. М, З перших днів е, ми почали всі штурмувати воєнкомати. В воєнкоматах е, кажуть, чекайте, ми вам позвонимо. Тоді з'явилась тероборона, і я туди просто прибіг, можна так сказати, і попросив, щоб мене взяли, тому що вдома вже не було сили якби сидіти і чекати, коли там тебе наберуть. І так я попав в сто тридцять п'ятий бат. З самого початку, як я попав в батальйон, е, е, в нас почалось навчання. І я рахую, що це великий плюс е, для того, що хлопці навчилися. Нас навчали фахівці е, з Америки, один, Царство Небесне, загинув в Бахмуті. І вони нас навчали дуже якісно і дуже професійно, не жаліючи, скажімо так, нас. І я за це дуже їм вдячний. І ми рік навчались. А ТРО насправді це самі вмотивовані люди, які пішли е, з повномасштабної війни битися за свою країну, бити агресора, звільняти території наші захвачені. ТРОшки круті, круті дуже пацани. Я сам по спеціальності монтажник е, холодильних установок. Я монтував кондиціонери і їздив по всій Україні, був в всіх майже містах. Е, Бойовий шлях почався у нас з Бахмуту. Пригожин хотів е, на дев'яте мая там устроїть парад, але ми не дали їм. Е, Разом із С С О, сімдесят сьома, ТРО Харківське, їм привіт. Е, Ми разом там тримали і втримали, і не дали їм на дев'яте мая там устроїть свій шабаш. Потім нас вивели на ротацію, ми відпочили і виїхали на Кліщіївку. Були готові, заряджені, мотивовані, з піднесенням настрої. Е, Навіть такий тяжкий маршрут туди був, але хлопці всі залітали просто на, на ну, дуже по- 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 позитивно і м, настроєні були на роботу, працювати і знищувати ворога.
Це різні речі і е, різні бойові дії, е, і різний противник. Там були вагнера, це забудова міста, я б сказав, трошки легше було, бо було більш де сховатися. Кліщіївка – це, м, це окопи, це грязь, це дощ, це була зима. Е, Дуже важко в таких умовах воювати. Е, Були на СПшки, прилетіла міна прямо в бруствер. Е, Мене поранило в ногу, е, а Сада поранило в живіт. Два осколка зайшло в живіт, але, на щастя, м, Сад сильний духом, і він вижив, слава Богу. З пораненням живота, внутрішня кровотеча була в нього. Е, Він сам дійшов і вже втратив свідомість майже там тридцять метрів від тої точки, де вже були лікарі, і там допомогли. Е, Командир наш вискочив, вже затягли, і, і в нас почалася евакуація. Це м, грязюка, е, мінне поле, від якого нікуди не вчі- не втічеш. Е, І п'ять кілометрів хлопці е, тягли його, просто несли е, на, на руках. І чую просто, що летить винищувач, е, відпрацьовує м, по посадці сусідній, вона там десь, ну, знаю, може кілометр від нас, е, влучає в Б К наше, наше Б К починає детонувати, вибухи, все, і е, секунд, не знаю, там скільки проходить, чую свист, просто такий про- пронизуючий свист, що аж, м, аж, аж під жилками трясло. І вибух е, такої сили, що я думав, мене го- голову зірве з плеч, з плечей. Е, Що виявилося, що він каба кинув. І Сад, чую, кричить, <laughs> що допоможіть мені, бо я весь в землі, я біжу до нього, відкидаю землю, кажу: "Друже, як ти, що?" Каже, що це таке було? І ну, просто всі такі, ну, всі в шокі були. Я тільки відкинув землю, і під'їжджає за нами бронетранспортер, і нас евакуйовують, забирають. Тобто до кінця хотіли нас убити, <laughs> до самого кінця.
Так, дійсно, це крутий дядько, повага йому і честь. Це розвідник. З чотирнадцятого року він починав ще з Майдана, поранений на Майдані був тяжко. Потім в правий сектор він попав, Маріуполь, Широкіно, він багато пройшов міст, був тяжко поранений, попав на Монку. Багато чому навчив мене, тому що він воював, я ні. Але я багато чого взяв від нього, і я йому за це вдячний. На війні і спочатку я не розумів, а потім уже більш далі, далі, далі я почав просто до себе, до свого внутрішнього якогось я, що мені він там підказує і говорить, дослухатися, і це мені не раз спасло життя, до речі. Ця чуйка внутрі каже, відійди назад. Ну, і я зразу машинально роблю два кроки назад, і по мені відпрацьовує кулемет якраз на рівні голови. У мене донечка маленька, то подарувала мені мотанку, я її з собою якби ношу. Оце, ну, можливо, це й оберіг ще. А так, ні, молитва. Спасає дуже. Помолився і легше. І далі в бій. Заходив Інтернаціональний легіон в підмогу до нас зачистить там лісопосадку. <laughs> Зачистили вони цю посадку. І я біля вікна стою, і йдуть два німці, і по-німецьки розмовляють, а я знаю, що там пекарня рядом, і там поранений підар лежить. І я уявляю, як він лежить і чує, як два німця йдуть і по-німецьки між собою просто розмовляють там. Ну, це дуже було смішно. І повернутися додому, виховувати дитину, ходити на роботу. Я, я хочу перемоги. Борітесь, поборете. Ми повинні перемогти. Ми не, ми, ну, ми не станемо на коліна і не будемо рабами. А привіт, привіт хочу передати своїй родині, своїм всім рідним, мамі, дружині, всім своїм рідним, хто мене знає. Привіт.
Виходить цей пісюн того, що справа зліва там щось не вийшло, як завжди, там десь провалились, там десь відійшли, або і пісюнів на фронті цих доволі багато. Пісюн — це, як завжди на війні, там, невід'ємна частина. <laughs> Біжить узький по дорозі і, видно, біжить з рюкзаком, з усім, і, і цей. Ну, і він знає, що ми там через поле, не поле, город, скажімо так, ми стоїмо. І кричить: «Хахол, я їбу тебя». І, ну, ми здержали, звісно, з нього це. Ну, передали по рації, всі теж посміялися в рацію, і, ну, його і бабу його розвалили, коротше, к херам. На молекули розібрали. Да, більше він уже не кричав. <laughs>